Підбір малюнка в плитці. Хто то має робити? Ну як хто? Ну дизайнери, вони там, креатив то їхня фішечка, розумієте? Але коли зазвичай вже на етапі вкладання плитки я дзвоню до дизайнера, то вони максимально коротко відповідають. А треба було брати авторський нагляд, тоді би ми з вами вам все підсказали. Тому зазвичай дизайнера відпадають. Замовник, ну прийде та жіночка, ну керамограніт метр 20 на 60, ну то вага, ну що вона буде тягати його, ну то теж не пасує. Тому в більшості випадків ця справа лягає на плиточників. Чи треба робити підбір малюнку? Друзі, скажу вам відверто, треба. Тому що люди понадивляються тих волошків, і вони вже хочуть, щоб то все було так, знаєте, як на картинці, одним єдиним ковром, і щоб воно так, ну, я ж плачу гроші, я хочу сервіс. В принципі, так ми самі і привчили людей. Чи беру я окремо за це кошти, за підбір малюнку? Особисто я не беру. Це в мене входить в квадрат укладки плитки. Але знаю, що багато майстрів за це бере кошти, і це, в принципі, нормально. Ну що, вроді ми розложили ту плитку, і, в принципі, тако воно би могло би бути, але, ну, треба старатися, розумієте, треба робити, щоб воно нам подобалось. Як з цього можна зробити ще ідеальнішу картинку? Друзі, все максимально просто. Один щелчок, і воно все зроблено. Ось така красота у нас получилась. Нас максимально переходи оці співпадають, лінії. Все, супер. Замовнику зняли відео, надіслали, сказав ок, вкладаємо так. Сказав, що щось покрутити, приходьте тоді до нас і з нами тут стійте, ми вам будемо розсувати, складати, як скажуть. Все, щоб не було потім ніяких проблем. Завжди затверджування має бути тільки після одобрення замовника.